Доброго дня. двадцять дев'яте жовтня, двадцять четвертий рік. Миколаїв. Вітаю на каналі. Підписка. Обов'язково, якщо ви дивитесь, обов'язково підписуйтесь. Вподобайку теж обов'язково поставте. Відразу, потім, потім забудете. Що хочу зняти? Зняти такий огляд фруктів, продуктів, які у нас ми вже збирали, були огляди. Сів я так підвечеряти трошки. Такий в мене завжди з фруктів вечеря така легка. І ось просто хочу зняти, тому що остання груша, це з тих, що ми збирали восени, остання груша, на, де три сорти на одної: рання, середня і дуже пізня зелена. Вона ще в нас зелена. Вон навіть на вагу поставлю рівно чотириста грам. Така гарна груша, навіть сорту не знаю, але, але вона гарна. От подивіться, яка вона гарна. Талгарка, яблуко Ріхард, дуже смачнюще, дуже ароматне, солодке, з легкою кислинкою. Ну, не знаю, як, як ще об'яснити. Дуже смачне. Мені дуже подобається. Я в цьому році його навіть пощіп... нащіпляв на ту підщепу, яка в нас лишилась. Зробив окуліровки. Якщо, не дай Бог, воно все приживеться, я все лишу собі, тому що яблуко дійсно варте уваги. Дуже смачне. І розмір гарний. І синап. Яблуня синап, яку ми дуже довго не могли зрозуміти, коли її їсти. От так само, як і грушу Талгарка. Ми казали, що вона якась не смачна, спочатку смачна, не смачна. Тому що грушу потрібно, талгарку, їсти, коли вона, от зараз вона вже перестигша, вона такий мале, має зеленуватий колір начебто. Вона тоді дуже смачна, ароматна, солодка. А потім, коли вона жовтіє, вона починає ставати вже смак втрачати. І така, е, коли вона переспіє вже, то е, має смак, ну ми не куштували, але по запаху ось цієї тряпки, якою довго вона валяється, там щось нею миють. І така вона несмачна. Точно так само з синапом. Завжди він перестигав, завжди він у нас висів на деревині, перестигав. В цьому році ми його зірвали трошки раніше. І він виявився дуже смачним яблуком. Це таке саме найменше. У нас великі яблука є. Ну, ще зробимо, а ні, то вони ще лежать, шкода їх їсти, ми починаємо з маленьких під'їдати. Ну, і яблуко Ріхард. Ну, я вже сказав за нього. Зараз розріжемо, подивимось.
Почали з груші, з тої гарної великої. Ви подивіться, яка м'якуш, яка гарна м'якуш, яка вона м'яка, яка вона, ну вона в міру м'яка, вона не, не каша, але вона соковита, ароматна і смачна. До речі, підскажіть мені, хто знає, які саме кращі груші, ну, прості, це наші, це якісь наші прості груші, на яку підщепу, яку мені купити, щоб її розмножити. І кому цікаво, я буду продавати саджанці і собі. Тому що купуєш невідомо що, а ось такі в тебе груші є дома смачні, а ти їх не розмножуєш. Тож, яка підщепа краще підійде до ось таких груш. Ось така структура після укусу. Ну це смак, це бомба. Це дійсно бомбезний смак груші. Ніколи не робив огляди, їв сам. А тепер я її тільки розрізав, і в мене слюні текли. Дійсно бомбезний смак. Це не передати, які, яка смачна груша. Я завжди шукаю десь в когось що, щось купити, а сам маю таку і потрібно її розмножити. Яблуко Синап. Ну так воно не естетично виглядить, обрізав, тому що ну, почало воно вже, перестигло воно. Перестигло, воно втрачає свій смак, але, як я казав, його потрібно зривати раніше. Не потрібно, щоб воно достигало. От бачимо, воно вже почало. У нас зараз дуже тепло і ну, зберігати немає де. В погрібі у нас теж тепло. Ну, тут неважливо. Воно почало втрачати всі свій смак, але я ж кажу, щоб зрозуміти смак, я зрозумів, що потрібно його зривати з дерева ще не, не достигшим. Тільки-тільки воно проявляє ось така структура після укуса. Смачне, смачне. Раніше я казав, що тряпка. Я поміняв свою думку і я теж його вже перещепив, тому що в мене, хто спостерігає, вони дуже великі, але вони завжди осипались. Не потрібно було чекати, щоб вони осипались, потрібно їх було обривати і куштувати. Зараз, на даний момент, вони вже перестигли, але дуже смачні яблука. Груша Талгарка. Ось такий вигляд. Красивий вигляд, але теж, теж вона вже на даний момент у нас вже вона перестигла. Ну, у нас вже так, це залишки її лишилися, вже її з'їли. Що продали, що з'їли.
Ну, не той вже в неї смак. На даний час це вже, як я зрозумів, я її завжди отак куштував, то вона вже не така смачна. Потрібно її куштувати, коли вона зеленкувата. Але груша теж варта уваги. Ну, невеликі плоди. Після відкушування ось так, ну, небагато в неї соку, так сказати, сухувата вона трошки. Але, але, все це ми з'їмо. І яблуко Ріхард. Дійсно, дуже смачнюще яблуко. Теж, як я вже зрозумів і раджу всім, обривайте всі свої плоди раніше, чим вони достигають. Потрібно тільки-тільки нову, як я в якогось блогера, не пам'ятаю, почув, починають змінювати колір. Тільки но вони починають змінювати колір, значить вони починають достигання і потрібно обривати. Ну, таку трошки рихлувату має структуру, але аромат бомбезний. Аромат, ну, навіть, навіть, навіть не можу зрівняти. Я не такий експерт, але теж варте уваги яблуко. Тож, смачного вам. Кого слюні покотилися, бігом біжіть по яблука чи що-небудь доставайте з каструль і мотайте, тому що вже почалося виділяти жовч і виділятися слюна. І, як кажуть, в желудки соки, то треба туди вже щось скидати. Сам розумію, коли дивлюсь відео якісь отакі смачні. Всім здоров'я. Саме головне, тримаймося, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Тримаймось.